Триває спеціальний ефір на Радіо ен ве. Мене звати Олексій Тарасов. Далі ми поговоримо з Михайлом Подоляком, радником голови Офісу президента. Пане Михайле, добрий день, чи чуєте нас?
Добрий день, дуже добре чую.
Я хочу почати з тих умов, які виставив саме президент Володимир Зеленський. Він, ну, вже, мені здається, два тижні тому заявив про те, що якщо будуть знищені наші захисники на Азовсталі, тобто в Маріуполі, що переговорів з Росією не буде. Зараз ми бачимо те, що росіяни намагаються, кожного дня намагаються вбити саме наших захисників на Азовсталі. От що далі, що це означає?
Давайте я так крапки над «і» розставлю, щоб було все зрозуміло. І по словам нашого президента, і взагалі, що роблять росіяни. Для росіян Маріуполь, Азов чи будь-яке місто на сході і півдні України – це таке символічне місце, сакральне місце, яке треба знищити або завоювати. То для них це є принципова позиція. Азов – це взагалі подразник, який там з розуму зводить практично всю політичну еліту Росії. Але я хочу наголосити на тому, що ми повинні трошки обережніше говорити сьогодні про Азовсталь з тої точки зору, що сімдесят три дні війни і, безумовно, Російська Федерація не отримає, ну, не отримала ще жодного результату, на який вони там з пафосом і з помпою говорили на початку спецоперації, ну, війни, на початку війни, так? І тому вони дуже нервово ставляться до будь-яких заяв, особливо, що стосується Азову, Азовсталі і таке інше. Тому тут треба нам трошки бути обережніші, бо все ж таки в нас є надія, що е, певні зусилля допоможуть нам забрати наших хлопців, е, забрати там цивільних, забрати військових, поранених і таке інше. Тобто переговори йдуть на різних рівнях сьогодні, і різні рівні, може якесь рішення буде. Що стосується слів пана президента Зеленського, то, безумовно, Володимир Олександрович чітко сказав, що є конкретні умови для політично-дипломатичного переговорного процесу. Вони мають бути конкретними. Конкретними, що це означає? Це що Російська Федерація має дотримуватись правил і звичаїв ведення війни. Тобто вона не має нищити цивільних, не має нищити поранених, не має нищити на полі бою наших полонених, якщо такі є, і таке інше. Не має демонструвати оцей свій звіріний оскал, як кажуть, да? І тому, безумовно, з гуманістичної точки зору, якщо буде знищено вже, остаточно буде знищена Азовсталь, то, безумовно, які інші переговори ми можемо вести. Ну, тобто не інші, а саме дипломатично-політичні врегулювання, які можуть обговорюватись. Тому президент...
Ну, мені, я перепрошую, що перебиваю, але мені здається, що там були дві таких умови, що Володимир Зеленський говорив, по-перше, про те, що саме про Азовсталь, про захисників Маріуполя, цивільних та військових, зрозуміло, що говориться не тільки про військових. І друга така умова була про те, що якщо на Херсонщині проведуть оцей псевдореферендум щодо там ха ен ер, ха ер ен ер і так далі. І зараз ми бачимо, ну, по-перше, те, що ми вже говорили про Маріуполь, і інша історія про те, що там цей росіянин Турчак відвідав Херсон і заявив, що Росія тут назавжди.
Угу. Угу.
Як це впливає от на можливі саме переговори з Путіним, чи можемо ми їх ще вести?
Давайте, давайте так. Ну, вести переговори можна в рамках якраз гуманітарної складової, правильно, тобто обмін полоненими, гуманітарні коридори, якими опікується пані Верещук і таке інше, тобто там обов'язково вести, да? Ну, ми ж маємо своїх людей або забирати, або завозити щось, медикаменти, таке інше.
А вже ж.
Що стосується політичної складової переговорів, ще раз наголошую, що президент, він директивно нам запропонує, або ми продовжуємо якісь переговори вести, або ми не продовжуємо. Сьогодні переговори стоять на паузі, президент про це неодноразово вже говорив. Це перше. Що стосується конкретно пана Турчака, ну і будь-якого іншого високопосадовця, то ми маємо розуміти, що Росія трошки зійшла з розуму зі своєї пропаганди, правильно? Тобто вони себе вважають, да, вели, великими людьми, які мають приїхати в Херсон, там щось наговорити і таке інше.
Ну, давно вже так, давно вже.
Дивіться, для всього світу, для нас юридично будь-які рішення, ХНРи, я не знаю, що вони там хочуть, народні ці республіки, кримінальні анклави, все це є кримінальним правопорушенням. Тобто всі оці Турчаки, я навіть не знаю, до чого ми це прізвище маємо згадувати, бо таких Турчаків сьогодні в Росії е, певна кількість мільйонів, правильно? Ну, з людей з, зі схибленою фантазією. То, безумовно, всі ці Турчаки, вони будуть юридично відповідати за оці свої дії. Не буде ніякої Херсонської Народної Республіки, не буде. Вона буде звільнена в повному обсязі, максимально жорстко, якщо це буде потрібно з точки зору кількості, скажімо так, безвозвратних, я зараз на російську перейду, щоб було зрозуміло для таких, як Турчак, безвозвратних жертв, да, со сторони російських военнослужащих. Тобто буде вбито стільки е- військовослужбовців російської армії, да, скільки буде потрібно для того, щоб на Херсонщині забули слово «російська окупація» назавжди. Оце буде точно. Тому всі їх дії – це суто пропагандистська така мішура, яка має заповнити оце, оце питання, ключове питання, яке б, якби суспільство було трошки здорове в Російській Федерації, воно б його задавало. Друзі, скажіть, будь ласка, тобто вони мали б своїм політичним елітам задати питання. Скажіть, ви ж казали, що три-п'ять днів максимум буде спецоперація, це буде маленька спецоперація і таке інше. Сьогодні сімдесят третій день, кількість жертв двадцять п'ять тисяч, да, вбитих, ну, росіян, кількість там техніки, яку знищили в Україні, просто неймовірна і так далі. Тобто, якби було здорове суспільство в Російській Федерації, вони, певно, такі питання задавали. Тому для того, щоб не було питань, вони створять оцю всю історію. Там хтось каже, що будемо ядером, ядерним ударом зносити Велику Британію, хтось каже про те, що будуть якісь ХНРи і таке інше. Великі тіктокери з з Кавказу, да, розказують, як вони там міста забирають цілі, да, там Київ забирають вже там разів зо двадцять. Тому ми маємо на це дивитись дуже спокійно. Для нас це ніщо. Для нас очевидним є єдине, єдина позиція. Ми маємо звільнити всі свої території, і ми це зробимо.
Добре, є інша тема, дуже важлива, наближається оце дев'яте травня, священний, священне, священна дата саме для росіян. І от є, наприклад, новина про те, що вчора міський голова Івано-Франківська Марцинків, він закликав містян виїхати за місто на восьме-дев'яте травня. Ми говоримо про Івано-Франківськ, ми говоримо про Західну Україну, ну, яка, ну, вважається більш безпечною. Зрозуміло, що немає безпечних місць, тим не менше. Якою інформацією, от, наприклад, послуговується міський голова Івано-Франківська, коли робить такі заяви?
Ну, безумовно, в нас очільники місцевих органів влади мають право робити будь-які заяви, які стосуються їх спільнот, да, в яких вони проживають, які їх вибрали. Да? Тобто він керується, певно, якимись своїми даними, які тільки в нього є. Ми ж не зовсім розуміємо, чим він там оперує, коли такі заяви робить. Це перше. Друге, все ж таки треба розуміти, що Росія панічно, панічно хоче якогось там нам зла зробити саме восьмого чи дев'ятого травня, і тому якісь провокації, певно, будуть. На жаль, ми маємо розуміти, що Російська Федерація веде себе сьогодні неадекватно. Це, ну, це ключове. Тобто вони не з військової навіть точки зору, не з точки зору там, там певну руйнацію нашої інфраструктури зробити, да, а суто з психологічної такої точки зору, що давайте ми все ж таки дев'ятого травня, в це, як ви там сказали, святий день, да, для них. Я, правда, не розумію, чому з шістдесят п'ятого року почали відмічати це дивне, дивне свято, тому що до шістдесят п'ятого, поки були ще там живі велика кількість інвалідів, які після Другої світової в Росії проживали, да, тобто вони не святкували, тому що це було б дивне святкування, коли в тебе всі безногі йдуть на параді перемоги по Красній площі і таке інше. Але між тим, якщо для них таке святе цей, цей дев'яте травня, то, безумовно, якусь провокацію вони можуть створити. Для чого? Тому що, ще раз кажу, військових успіхів немає. Всі заяви, які стосувались того, що ми Україну поставимо на коліна, вони всі не відповідають дійсності і не будуть відповідати дійсності. В Росії поступово розуміють, що Україна – це, ну, м'яко кажучи, потужна країна, з якою воювати, ну, це отримати великі проблеми для себе, і вони їх вже отримали. І таке інше. Тому для того, щоб оцей свій комплекс, да, який вже в них сформувався, комплекс ненависті вже не історичної ненависті до нас, а саме ненависті за того, що ми не стали на коліна за три дні, він потребує якоїсь компенсації. Тому може бути яка компенсація? Вони ж воювати не вміють, вони ж не прийдуть до нас там, да, ну, на поле бою і скажуть, давайте, хлопці, будемо там як вітязь проти вітязя воювати. Вони ж це не вміють. То вони візьмуть ракети і будуть знову таки стріляти по нашим містам. Це зрозуміло. Але вони це роблять кожен день. Тобто я не очікую щось таке нетрадиційне, нетрадиційне, да, яке може там, ну, ну, там, створити певні панічні настрої. Я очікую від росіян поведінку класичного росіянина. Це вдарити ножем в спину, тобто це в даному випадку кинути ще одну зайву ракету на якесь мирне наше місто. Тому третє, все ж таки в ці дні треба бути обережнішим, слухати повідомлення про сирени, ну, сирени і повідомлення про повітряну тривогу, да, і виконувати елементарні е, вимоги безпеки е, щодо себе особисто. Тобто, якщо треба спуститись там в бомбосховище чи там на паркінг, якісь і таке інше, то це треба робити. Чому? Ще раз підкреслюю, маємо з сьогоднішнього дня, зі вчорашнього дня розуміти, що росіяни не користуються розумом. В них колективний розум вже пішов вслід за відомим кораблем.
Цього тижня Кирило Буданов, очільник головного управління розвідки України, давав інтерв'ю саме нашим колегам, і він говорив про те, що ми можемо очікувати дев'ятого травня і проголошення війни, ну тобто офіційно, і проголошення загальної мобілізації. Чи вірите ви в це? Наскільки це ймовірно, на вашу думку?
А, дуже добре питання, тому що воно логістичне, перш за все. Дивіться, Росія, вона ірраціональна. Вона сьогодні не приймає рішення, політичне керівництво Росії не приймає рішення, виходячи з якогось об'єктивного аналізу. Тому будь-яке рішення може мати місце. Але між тим, давайте так логічно самі подумаємо. Війна, вона сьогодні вона вже йде. Вони використовують всі види зброї, крім зброї масового е, ураження. Правильно? Тобто вони використовують все, що є в них в наявності, всі ракети, всі авіаційні бомби, в тому числі ті, які заборонені різними конвенціями. Вони використовують максимальну кількість живої сили і техніки. Тобто вони ведуть проти нас абсолютно повноцінну війну. І те, що вони кажуть, що удари високоточним оружием наносяться тільки по е, об'єктам військової інфраструктури, це не так. Вони б'ють сьогодні суто по цивільній інфраструктурі. Тому війна в нас йде. Що стосується мобілізації, Російська Федерація може пров... вона вже проводить з першого квітня мобілізацію таку, скажімо, неявну, да, тобто вже частково це йде. По-друге, в них може бути так звана примусова мобілізація, тому що я не дуже не думаю, що дуже багато людей сьогодні охочих іти воювати в Україну, виходячи з того, що все ж таки інформація просачується, тобто люди розуміють кількість жертв цієї е, побідоносної, молнієносної війни. Тобто двадцять п'ять тисяч все ж таки, я розумію, що вони в основному з маленьких сіл, з Російської Федерації, з занедбаних сіл, бо Росія, крім там Москви, Єкатеринбурга, Пітера, да, це все ж таки занедбане все, там, де немає ні комфорту, нічого. Тобто це такі міста, звідки можна брати будь-кого, їм все рівно роботи немає.
І вони в нас в основному гинуть на землі, українській землі. Але примусова мобілізація може мати місце, безумовно, але це, знову ж таки, нічого не вирішує, тому що сьогодні буде вирішувати тільки воля українського народу і зброя, яку наші партнери все ж таки вже почали нам давати, але воно має нарощуватись з точки зору темпів поставки цієї зброї.
Ну, сьогодні, от якщо ми говоримо ще про розвиток нашого військового, військових дій, то сьогодні ем ве ес Придністров'я заявило про те, що дрон скинув вибухівку, український дрон, так, скинув вибухівку біля села оцього невизнаного Придністров'я на кордоні з Україною. Наскільки там, а, наскільки велика небезпека з боку Придністров'я саме в тому, що просто дестабілізувати? Ми розуміємо, що там небагато людей, що це невеличкий контингент військовий, що вони не воювали, але все рівно ми говоримо про цю дату, дев'яте травня, яке наближається.
Що стосується Придністров'я чи будь-яких інших анклавів, росіяни саме для цього які створювали, щоб вони були такими сірими і в будь-який момент можна було їх використати, перш за все, як елемент медійної зброї. Тобто все, що буде сьогодні казати той чи інший представник невизнаного анклаву Придністров'я, да, все це буде мати суто пропагандистський ефект. Ну, тобто створювати такий тиск на нас, шантаж на нас, що ми тут зараз там на Одесу чи на Вінницю підемо і таке інше, щоб то якась була така, ну, якби наша е, дуже велика увага прикута до цього регіону. В нас вона, до речі, прикута, ми все розуміємо, ми дивимось, дуже прискіпливо дивимось і на Придністров'я, і на Білорусь. Ну, ми знаємо, що Білорусь дуже ефектно підставила свою територію для того, щоб звідти бомбили нашу територію. Да? Як там цей пан каже Лукашенко, я вам покажу зараз місця, да, з яких готувались, готувався напад на Білорусь.
Ну так, і зараз він каже, що спецоперація затягнулася, він не очікував, так.
Такий А він не очікував, правильно, він же знає, в нього ж карта є, він же має подивитись на карту, з яких місць на нього там збирались напасти і чому операція затягнулась, якщо всі ці місця були превентивно знешкоджені. Ну, це такі, просто треба завжди оцінювати, коли такі люди щось говорять, треба в ретроспекції дивитись, да, що він казав три дні тому, п'ять днів тому, тому що це людина, яка може казати сто вісімдесят градусів, для нього це нормальний розворот голови. Але між тим, що стосується Придністров'я, я розумію, що будуть такі ще е, спроби дестабілізувати саме інформаційно, да, оцей напрямок, і вони, як мені видається, вже нам всім зрозумілі. А знаєте, в чому проблема Російської Федерації? Вона недооцінила. Сьогодні не чотирнадцятий рік, сьогодні все в прямому ефірі йде. Да? Тобто всі все бачать, всі бачать, і звідки, який дрон, куди летить, хто його запускає і так далі. Тобто все це таке. Це розраховано саме на певну кількість телеграм-каналів пропагандистського кшталту Російської Федерації, де вони розміщують оці всі грозні заявлення тих чи інших очільників, тих чи інших кримінальних анклавів. Але для спільноти світової, для нас це все не має ніякого значення, тому що з точки зору ризиків військових ми оцінюємо все, що відбувається сьогодні на кордоні з Молдовою нашою, українсько-молдовським кордоном. Все, що стосується інформаційної складової, то оці заяви, вони великого впливу вже не мають. Якби в нас не було такої великої війни з Російською Федерацією, то, певно, ми б якось би там думали, о, точно, звідти щось може бути і таке інше. У нас сьогодні війна йде дуже велика на території України, нам відомий ворог наш, ми точно розуміємо його сили, ми точно розуміємо його підступність, і ми готові до будь-яких сценарних розвитків подій.
Давайте ще трошки поговоримо про наших західних партнерів. Олексій Данілов, секретар ер ен бе о, заявив про те, що нібито прем'єр Угорщини Віктор Орбан знав про плани Путіна на те, що він буде широкомасштаб, щодо широкомасштабного вторгнення в Україну, що навіть Орбан розраховував на якусь частину території України. От на яку інформацію Олексій Данілов спирається?
Мені видається, що трошки обережніше треба з такою операцією, з такою інформацією бути, оперувати треба обережніше, тому що це мають бути абсолютно стовідсоткові доводи, які можна буде там партнерам вже не тільки там Угорщині, наприклад, а всім іншим партнерам показати. І тому мені видається, що все ж таки такі заяви робити не слід. Ну, тобто, треба ж все ж таки обережно до цього підходити. Друге, певно, він же все ж таки секретар Ради безпеки, в нього є е- можливість отримувати інформацію. І, певно, він зробив якісь висновки з тої інформації, яка є в пана Данілова. Для мене очевидно, що все ж таки Європа сьогодні зайняла абсолютно проукраїнську позицію, навіть не глядячи на те, що там, наприклад, Угорщина чи Словакія, там певні якісь там ідуть консультації з точки зору о, нафтового ембарго, да?
Експорту нафти, так, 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 експорту нафти російської, так.
Ну, тобто вони так, да, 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 да.
Угу.
То мені видається, що все ж таки вся Європа в цілому займає дуже проукраїнську позицію. Ми маємо за це бути вдячними. Якщо є якісь там конфліктні ситуації, ситуативні, в тому числі з боку Угорщини, то це ситуативні конфліктні ситуації, яка Європа сама владнає. І мені видається, що було б, ну, занадто, якби там Угорщина, будучи країною-членом Є С, да, ну, тобто країною, яка вже розділяє цінності, європейські цінності, щоб ми її там, наприклад, якось там до неї ставились окремо.
Пане Михайло, здається, щось у нас зі зв'язком зараз. Давайте ми спробуємо.
Там.
От, от тепер знову ви з'явилися, пропадав зв'язок. Чи правильно я розумію, що у вас такої інформації щодо того, що е, Орбан міг знати про плани Путіна, що у вас такої інформації немає?
Да, безумовно, такої інформації немає, і я ще раз підкреслю, що я все ж таки дуже обережно ставився до подібного роду інформації. Чому? Тому що багато спекуляцій, багато провокацій і багато спроб, в тому числі Російської Федерації, зірвати оцю єдність європейську. Да, безумовно, там є конфліктні ситуації, обговорення, конфліктні обговорення, тому що позиції – це ж демократія, да? Тобто люди сперечаються, свої позиції висловлюють. Але, на мій погляд, на сьогодні ми маємо єдину дуже проукраїнську позицію Європейського Союзу в цілому, в тому числі таких країн, як Угорщина, там і всіх інших. І тому, безумовно, треба це тільки вітати. Це казати дякую Євросоюзу. І, і мені видається, що Російська Федерація дуже хотіла б такими от, ну, темами різними, да, створити якраз такий конфлікт, серйозний конфлікт в європейській спільноті, щоб все ж таки ставлення до України було різним. І тому використовуються будь-які там вкиди і таке інше. І треба все ж таки, на мій погляд, ще раз підкреслю, дуже обережно ставитись до будь-якої інформації, яка стосується наших європейських партнерів.
От щодо того, щоб бути обережними, ми знаємо, що Німеччина декілька разів вже змінювала свою позицію, і щодо, ну, починалося все, все з того, що ну, не треба нам надавати допомогу військову, потім треба, що вони чи хочуть робити, ну, накладати це газове чи нафтове ембарго, чи не хочуть. Ну і от ми побачили так, що ну, насправді дуже велику роль відіграє посол України в Німеччині Андрій Мельник, він дуже активний, насправді дуже багато чого хорошого робить, але от цього тижня він назвав Олафа Шольца, канцлера Німеччини, ображеною ковбаскою. Ну, це такий фразеологізм, це просто означає, що, що так, так, що не треба дутися, але, ну, зрозуміло, що це, ну, трактували е, таким чином, що це образа в бік канцлера Німеччини.
Ні, це фрау, да, це треба трошки
От як можна оцінити дії Андрія Мельника? Е, наскільки то такі заяви допомагають нашим стосункам з Німеччиною?
Давайте так, щоб було зрозуміло. По-перше, безумовно, пан Мельник, він використовував фразеологізм саме, да, як характеризуючи позицію, що коли є велика біда, то не треба там звертати увагу на якісь там маленькі умовності. Да? Це ключове, тобто не було образи особистості, і це важливо. Знову ж таки, потім, після того, як він це сказав, багато людей почали вкидати ж саме, що це образа німців, якраз, знову ж таки, щоб створити отаке між країнами прохолодний настрій. Да? Це перше. Друге, я розумію позицію пана...
Так, у нас знову пропадає зв'язок чомусь з Михайлом Подоляком. Пане Михайло, чи чуєте нас?
Да. Да, я чую вас, а ви ні?
Так, ви, ви, так, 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 зараз чуємо.
Нормально?
Ви перервалися на того, ви говорили, що ви розумієте позицію, мабуть, Андрія Мельника. От,
Да.
Я розумію позицію Андрія Мельника, це вже вдруге, да? То по-перше, ми розібрались по фразеологізму, правильно?
Так.
Я розумію позицію пана Мельника, як і будь-якого іншого посла в будь-якій іншій країні, тому що, дивіться, ми хочемо, і пан Мельник про це каже, ми хочемо отримати якомога швидше підтримку, в тому числі зброю, да? Ми хочемо отримати якомога все це в більшому обсязі. Це для нас принципово важливо, це критично важливо, тому що я розумію емоційний стан пана Мельника. Нашу країну атакують, він бачить, як наших людей вбивають, він бачить кількість е- вимушених переселенців, да, в Європу, в країни Європи. Він цим займається, опікується кожен день. Його емоційний стан зрозумілий, він веде себе абсолютно проукраїнськи. Це правильно. Що стосується Німеччини, я знову ж таки вдячний їм, вони займають абсолютно проукраїнську позицію. Я просто розумію, в чому в них є проблема. Дивіться, вони багато років були проросійськими, ну, з точки зору займались бізнесом, да, з росіянами. Вони вкладались в це, вони рекламували росіян саме як відповідального бізнесмена, як відповідального партнера. Вони це робили. І вони консервативні, німці консервативні. Безумовно, сьогодні, коли вони побачили, що створив в Україні Путін з точки зору війни, обсягу війни, з точки зору військових злочинів, які вже підтверджені, документально підтверджені, то, безумовно, в Німеччині ламається оце їх там багаторічна, багаторічні відносини з Російською Федерацією. Їм треба перебудувати себе. Це дуже складно, бо це їх світогляд був, да? Світогляд, що Росія може бути партнером. Вони міняються. Ми їм вдячні за це. Вони сьогодні займають абсолютно іншу позицію. Вони є флагманом Європі з точки зору підтримки України, незважаючи на те, що є внутрішні конфлікти, є ще якісь недопрацювання. Але позиція Мельника, на мій погляд, ще раз кажу, це позиція державної людини, для якої Україна сильно болить. Він переживає, він переймається цим, і він хоче добитись від Німеччини більш швидкої реакції, проукраїнської швидкої реакції, зброя.
Пане Михайло, знову у нас якась проблема зі зв'язком. Сподіваюсь, ви нас зараз чуєте. В нас залишилося десь півтори хвилинки. Я хочу вас запитати ще про Ізраїль. Чи чуєте ви нас зараз?
Да, я чую вас.
Ось, тож, яка зараз ситуація з Ізраїлем? Після того, от ми пам'ятаємо цю таку заяву е, міністра Лаврова російського про те, що там Гітлер мав єврейську кров і що Ізраїль підтримує неонацистський режим, тобто нас, Україну. Але далі з'явилася інформація про те, що нібито Путін вибачився перед прем'єром Нафталі Беннетом, прем'єром Ізраїлю. Російська влада ніде про це не повідомляє, про це повідомляє лише Ізраїль. Тож от яка ситуація там, як ви можете її оцінити?
Дуже просто, дивіться, це ж не позиція просто Лаврова, який там в інтерв'ю десь в Італії сказав пару слів негативних про Ізраїль, правильно? Це ж потім було ще підкріп-, підкріплено офіційною позицією е, Міністерства закордонних справ. Ну, тобто вони ще декілька разів говорили такі жорсткі антисемітські заяви робив і сам Лавров, і МІД як, так, як такі, і Захарова пані робили достатньо жорсткі заяви. А, бо я хочу сказати, що це є, на мій погляд, глибинна позиція Російської Федерації. Вони саме так і ставляться до Ізраїлю, як для держав, до держави. І саме так ставляться до євреїв, як для, до, етні, до етнічної групи. І це Ізраїль побачив, бо це вже було конкретно. І, на мій погляд, Ізраїль вже все зрозумів. Інша справа в тому, що Ізраїль в дуже тяжкому, в дуже тяжкій позиції знаходиться з точки зору там Хамас, Палестина і таке інше. Росія має дуже близькі відносини з тим же Хамасом, та, і таке інше. Для Ізраїля це все, ну, дуже складна дипломатична вже гра, в якій вони мають себе почуватись достатньо комфортно. Але, на мій погляд, всі ті заяви і пана Лаврова, і пані Захарової, і навіть вибачення Путіна в тому вигляді, в якому він зробив, бо це були не публічні вибачення. Публічні були слова Лаврова, а не публічні вибачення пані пана Путіна. Це все достатньо жорстко відмежує Ізраїль від Російської Федерації. Тобто Ізраїль буде набагато чіткіше розуміти позицію Росії як такої.
Пане Михайло, дуже дякую за цю розмову. Mykhailo Podolyak, радник голови Офісу президента, був з нами на зв'язку.
Підписуйся на канал Радіо Н В ось тут.